Hello! Три базових лонги, які закриють усі ваші питання, замовляли? М? Почнемо з шоколадних легінсів зі штрипками, які пасують під кожен з цих верхів. Це безшовочки, ноги роблять від вуха, талію овсину. Лот номер два – тонесенький, невагомий лонг Тіна. Дівчат, відразу вас попереджаю, я вже бачу його величезний мінус, його взагалі не хочеться знімати, він сідає як друга шкіра, ну просто ніжніше ніжного. Далі у нас лонг з ефектом Soft Touch. Виглядає дуже стильно навіть в найпростіших образах. Замовили і все, ви українська Лара Крофт. І останній у нас лонг полі для моментів, коли у вас буде романтичний настрій. Ці рюшики, дівчат, ну я не можу, дуже мило. Це просто любов. Поки вони ще є в наявності, залишаю вам посилання, ви знаєте, що робити. Носибельні тренди осені і зими, з якими ви будете виглядати на мільйон. Останній тренд дуже hot, а ми починаємо з Cherry Cody. Це прекрасний кольоровий акцент, і знали б ви, скільки збирає він компліментів. І відчуваєш себе в ньому, як в цій пісні. Дівчатки мої, надо брать, він дуже вайбовий і не банальний. Переходимо далі, і наступний тренд у нас смужка. І це вам не меланхолія, дольче мелодія, це розкіш, яка покаже, хто тут справжня queen. До речі, ці неймовірні костюми – це колаборація Гіпюр і Ярослави Гресь. Тому бігом приміряти, поки вони ще є. Наступний тренд на приталені жакети. Я їх обожнюю і усім рекомендую. Дівчата роблять талію аномалію, перевірено на собі. Далі у нас камбекнулись тотал луки з екошкіри. Дзвонила Лара Крофт і сказала запакувати їй усі такі образи, бо виглядають дуже стильно. Милі мої, ну і ви не грішіть, а напишіть, бо й час і собі такі урвати, ну. І вишенька на торті у нас тренд бодікон. Простіше кажучи, це речі, які сідають повністю по фігурі, як друга шкіра. Думаю, тут коментарі не потрібні, але бачили б ви, як вони поєднуються з верхнім одягом. Якщо хотіли б таку підбірку, плюсаніть в коментарях. А усі тренди я знайшла у Гіпюр, забігайте, бо тут все розбирають, як гарячі пиріжечки. Скільки коштують образи найбагатших жінок України?
Знає Ніколас Карма.
Але я виведу їх на чисту воду. Розповідаю три секрети, які відрізняють дорогий образ від просто гарного. Секрет перший. Шовк, вовна, костюмна тканина завжди виглядають дорожче, ніж синтетика.
Смотря какой fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Переходимо далі. Секрет другий – це кольорова палітра. Ну погодьтесь, багаті жінки частіше обирають спокійні базові відтінки, молочний, чорний, шоколадний, бежевий, сірий. Бо тиха розкіш, вона і в Африці тиха розкіш. Секрет третій – це посадка речей, бо навіть найдорожчий одяг втрачає свій шарм, якщо він сидить не ідеально. Тому завжди звертайте увагу на крій та посадку, це саме те, що робить образ дорогим і справді продуманим. І саме в новій колекції від One by One я знайшла речі, які виглядають на мільйон. Ну абба, ваш вихід. Напишіть, який образ найкращий, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності.